Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Сьогодні я би хотів розглянути тему, яка стосується Трампа Путіна, яка стосується подальших перемовин, подальших домовленостей, тому що на фоні того, що зараз відбулося, на фоні цих домовленостей, які зараз склалися на даний момент, нещодавно, буквально вчора була телефонна розмова, дві з половиною години вони говорили. Я би хотів подивитися, які далі будуть, який далі буде прогрес, які далі будуть реформи, чи будуть нові домовленості. Да, до речі, стосовно нових домовленостей скажу зразу, я вже дивився це питання, тому, певно, його розглядати не буду. Так, будуть ще переговори. Я вже це питання розглядав. Переговори між Трампом <coughs> та Путіним ще будуть. Більше того, скажу, мені випадала карта встречі. Це говорить про те, що, скоріше за все, вони зустрінуться ще вживу найближчим часом. Так. Взагалі багато хто говорить про те, що до Пасхи все це закінчиться. Навіть якісь старі відео Жириновського знаходять і вивішують в інтернет про те, що нібито до Пасхи все має бути вирішено, Трамп і Путін там до, про все домовляться і до всього договоряться, і війна закінчиться. Так, добре. Тому я би хотів подивитися. Я би хотів подивитися, е, так, на трьох різних колодах карт я хочу витягнути по п'ять карт, по п'ять карт. Вітаю вас усіх. І подивитися, який буде прогрес в перемовинах, чи яким буде результат, і, власне кажучи, як це все відобразиться на Україні. Добре. Трампа, Зеленського ми вже дивилися окремо. Тобто я вже розглядав, певно, раза три тему, яка стосується Трампа Зеленського, і в мене ці відео є на Ютубі, вони в мене записані, я вже не бачу сенсу розглядати те, що я вже розглядав. А от Трампа Путіна я ще не дивився. Тому я вирішив сьогодні вийти в такий от прямий ефір і розглянути питання, яке стосується Трампа Путіна. Тому що між Трампом і Зеленським я подивився, які відносини. Я подивився, до чого йде ситуація, якою вона є. Це відео є на моєму Ютубі, в Тіктоці є це відео. Можете зайти, шукати, дивитися. А от стосовно Трампа Путіна я хотів би зараз подивитися. По п'ять карт я витягну з кожної колоди карт. З Таро я витягну п'ять карт. Так. З циганської колоди я витягну п'ять карт. І я витягну п'ять карт з гральної слов'янської колоди. Не забувайте ставити ваші лайки, пропонуйте нові теми для прогнозувань. Багато попереду нових тем також назріває, і ми їх всі будемо розглядати. Так, обов'язково ми будемо їх дивитися. Так що Так що обов'язково все буде попереду. Так, добре, давайте ми з вами подивимося. І так, Трамп, Путін. До чого вони домовляться і яким буде результат? Так, я також радий бачити. Дякую. Здоров'ячка міцного та побільше позитиву. Перша карта, яка падає на Таро, це вісьмірка мечів. Вісьмірка мечів – це конфлікт, це агресія. Тобто в Путіна є агресія до Трампа, і в Трампа, відповідно, є агресія до Путіна. Ця карта – це карта конфлікту, це карта якогось, знаєте, як суперечки, це карта агресії. Далі падає карта мага. Карта, яка говорить про якісь трансформації, енергетичні, духовні. Це може бути навіть вплив вищих сил у все це, що відбувається. Тобто ситуація буде ще мінятися та трансформуватися. Четвірка кубків. Четвірка кубків – це карта благополуччя. Це хороша карта. Ця карта говорить про те, що певного компромісу та консенсусу вони все-таки дійдуть. Це хороший знак. Четвірка кубків говорить про те, що не дивлячись на ворожнечу між Трампом та Путіним і не дивлячись на те, що між ними є моменти, де вони не ладнають. Оця от карта четвірка кубків говорить, що в питанні про Україну вони консенсусу певного дійдуть. Лицар жезлів, карта сильного чоловіка, пряма позиція, і карта імператриці. Імператриця – це хороший знак. Імператриця – це карта жіночої енергетики, жіночої сили. Плюс імператриця – це карта народження чогось нового. Якась нова історія, нова якась сторінка життя. Це теж досить хороший та позитивний знак. Скажу так, не дивлячись на різногласія між ними, вони в питаннях, які стосуються України, дійдуть певного, певного консенсусу. Так, далі дивимося. Далі дивимося, карта друга падає. Це карта якогось спілкування, карта комунікації. Далі дивимося. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Карта свадьби, карта об'єднань та союзів. До речі, мені вже не вперше випадає на Трампа та Путіна карта об'єднань, карта весілля. Карта печалі, карта розчарування, карта ворога. Ворожість між ними все одно залишиться. Будуть бізнесові питання, які будуть вирішуватися, будуть якісь фінансові питання між ними вирішуватись, можливо, навіть якась коаліція і тандем утвориться, але тим не менш карта ворога падає, карта печалі падає. Тобто все одно вони будуть між собою, знаєте, як в напружених відносинах. Ну це, напевно, десь на генетичному рівні, тому що американець не любить русского, а русский не любить американця. І це, певно, десь вже на рівні підсвідомості. І неважливо, який це американець, і неважливо, який це русский. Між ними боротьба і конфлікт, навіть такий підсвідомий внутрішній, завжди є. Так само між Трампом та Путіним. Ворожість все одно буде. І будуть питання, в яких вони не зможуть домовитися. Тепер дивимося тут. Чим це обернеться для України?
Перша карта – трійка бубнова. Трійка бубнова – це не дуже хороша карта. Трійка бубнова – це карта втрати якоїсь. Знову ж таки, мені перш за все спливає питання, яке стосується Крима. Я його окремо подивлюся, я його окремо розгляну, но, но Трамп уже почав закидати якісь такі меседжі, дуже такі гнилуваті стосовно Крима, що типу Крим визнається російським і це допоможе зупинити війну. Ну, це вже така не дуже хороша карта. Далі, двійка пікова. Двійка пікова – це закриті дороги, це якісь блокади. Це теж не дуже хороша карта. Валет піковий, карта мілітаризації, карта якихось активних військових дій. Далі трійка хрестова, карта сили, карта озброєння, карта мужності. Тобто, все одно в результаті Україна візьме дуже великий курс на мілітаризацію, на своє збройне, військове підсилення. Україна роззброювати себе не збирається. І шістірка бубнова – карта щедрості, карта грошей, карта інвестицій. Дивіться, як я бачу ситуацію. В результаті всіх цих переговорів, в результаті всіх цих домовленостей Україна може щось втратити. Щось таке Україна може втратити. Але це може стати, знаєте, таким от скачком, мотивацією, таким, знаєте, як то кажуть, чарівним копняком під зад, коли Україна почне активно себе розвивати як військова країна, як країна, яка буде себе озброювати. І, можливо, ніяке НАТО вже Україні і не треба буде, тому що в Україні буде достатньо зброї, техніки, достатньо військових баз і всього іншого. Для того, щоб Україна більше не змогла отак от, як в перші місяці війни вони почали заходити і швидко-швидко почали окуповувати там Запорізьку область, Херсонську область, там Луганську область, Донецьку область. І такого вже не повториться, тому що в Україні буде багато зброї, в Україні буде багато військових баз, в Україні буде багато власного виробництва зброї, дронів і так далі, і тому подібне по списку. Тобто, знаєте, як то кажуть, нема худа без добра. Звичайно, що краще всього, якби війна не починалася, це само собою розуміється, але, можливо, те, що зараз відбувається, це стане таки, такою мотивацією для України стати сильнішою країною, такою як Ізраїль, наприклад. Тобто Україна почне активно брати курс на, міталі... на мілітаризацію, і я знаю, що Путін проти цього всього, я теж читаю новини, я теж дивлюся, але от те, що Україна почне відмовлятися від, від інвестицій і від того, щоб себе роззброїти, і армію розпустити, я думаю, що цього не буде точно. Україна армію не розпустить, Україна від зброї відмовлятися не буде, Україна своє виробництво буде продовжувати налагоджувати і укріплювати. Тому що Путін неспроста це говорить. Якщо Україна буде без армії, якщо Україна буде без зброї, то захопити Україну можна буде по самі, як то кажуть, Карпати. По самі Карпати захопити, як в Радянському Союзі, приєднати і все.
А якщо Україна буде достатньо озброєна, якщо в Україні будуть військові бази, то все в Україні буде добре. Так, так. О, треба заблокувати Аллу. Алла за руським кораблем. Якщо ти не віриш в Україну, це не означає, що цього немає. Так, Алла – це москальський бот. Так, я вірю в Україну і я знаю, що все буде добре. От якраз я про це і говорю, що ботів теж треба блокувати і не звертайте на ботів увагу. Можливо, навчилася користуватися Google-перекладачем, але боти, вони для того і появляються в ефірах різних, щоб демотивувати людей, щоб заставити людей сумніватися. А треба вірити, треба надіятися. І не зможе Путін на це питання вплинути. Тобто Україна далі буде себе озброювати, Україна далі буде себе мілітаризовувати, будуть будуватися якісь промисловості, воєнні бази можливі. І все буде добре. Україна не відмовиться від питання, яке стосується мілітаризації, тому що це дур, дурного робота. Якщо Україна відмовиться від армії, якщо Україна відмовиться від зброї, якщо Україна відмовиться від курсу на мілітаризацію, то Україну буде набагато легше захопити наступного разу. Так що я думаю, що цього не буде. Це однозначно. Так, так що я думаю, що все буде добре. Ми обов'язково вистоїмо і обов'язково зможемо все утримати. Так, так. Ми хочемо, щоб все було добре. І ми надіємось на це, і ми знаємо, і ми робимо все для того, щоб все було добре. Так що, шановні мої, ось таке от я розглянув це питання. Так. Так що, якщо ви зі мною згодні, ставте лайки, не забувайте. Такий коротенький ефір сьогодні вийшов. Ну, в принципі, я навіть не знаю, що ще сказати. Питання Трампа Путіна я вже розглянув. Свою позицію висловив стосовно того, що буде далі відбуватися в Україні. Так. І я сподіваюся, що обов'язково все налагодиться і обов'язково буде все класно. Завтра, до речі, весняне рівнодення. Проведіть цей день максимально в гармонії з собою, проведіть цей день максимально творчо, проведіть цей день максимально в єднанні своєму духовному. Моліться, медитуйте, відвідуйте святі місця. Завтра дуже сильний енергетичний день. Дуже сильний енергетичний день – це день весняного рівнодення. Так що в цей день, в день весняного рівнодення, проведіть його максимально з користю для себе, зарядіться позитивною енергією, щоб ми побачилися з вами в нових прямих ефірах. Так, добре. Е, ні, я не хочу такого робити. Хай мене коментують всі, хто завгодно. Я не почну собі будувати якихось, знаєте, там модерацій таких. Е, я не проти, щоб мене коментували всі, хто мене дивиться. Я проти тільки шизофреніків і проти провокаторів. От проти чого я виступаю. Тому що шизофреніків та провокаторів я блокую дуже швидко. Буквально за секунду. Тому я не, я не бачу смислу в цих фільтрах. Я, звісно, можу собі поставити обмеження на коментарі, щоб мене тільки підписники коментували. Але я в цьому не бачу смисла. Хай коментують всі, хто хоче. Я, якщо будуть попадатися якісь чорнороті гнилозубі, то я зразу заблокую. Це взагалі не проблема.
Так що таке. От у мене модерація, мої пальці – це моя модерація. Так що то таке. Добре. А всім решта бажаю побільше позитиву, мирного неба, хороших новин позитивних. Завтра, я думаю, теж буде якийсь важливий ефір. Так, Одеса, вітання. До речі, стосовно відмови від морських портів і від морських якихось територій, я теж подивлюся питання. Це теж дуже важливо, тому що десь проскакувала така думка. Я теж це питання розгляну. Благо роботи вистачає. Новин дуже велика кількість, знаєте, такий дуже такий великий фонтан, я би сказав, водоспад прямо, великий водоспад цих подій відбувається, все великим потоком, кожного дня по, по тисячі новин. І за цим інформаційним потоком, за цим інформаційним водоспадом навіть не встигаєш прийти до себе. Розумієте, стільки всього зараз відбувається. Дуже великі трансформації. Тому будемо дивитись, будемо спостерігати, звичайно, що і надіятися на краще. Так, вам бажаю всього хорошого. Дякую велике за те, що ви мене подивилися. В принципі, більше не знаю, що додати. Не забувайте ставити лайки. Я зараз ще дві теми запишу важливі. І бажаю вам всього хорошого. Завтра день весняного рівнодення. Це дуже сильний день енергетичний. Проведіть його в гармонії з собою, проведіть його в молитві. В кого є можливість помедитувати або поїхати в якесь місце сили, обов'язково це зробіть. Це також може підсилити вашу внутрішню енергетику, зміцнити вас і зробити сильнішими. Бажаю всім всіх благ, позитиву побільше. Дякую за вашу увагу. Завтра теж буде прямий ефір. На яку тему я ще придумаю. Благо, новин вистачає. Так що можу хоч кожного дня зараз виходити в ефіри. У мене, знаєте, такий трохи прилив натхнення появився, частіше бувати в ефірах. І це добре. Так що всього хорошого вам, мирного та позитивного вечора і мирного та позитивного взагалі тижня, весни і мирного неба над головою. Дякую велике за вашу увагу. Побачимося з вами в нових прямих ефірах. Цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський. До скорого!